І так, народний автомобіль Пасат б8 на ось такій комплектації. Німеччина. Сьогодні я в Німеччині, в понеділок я буду в Нідерландах. Так, я займаюся пошуком автомобілів. Автомобіль виглядає дуже гарно. Шкіряний салон. Віддають його, продається він за 11 500 євро. В планах сторгуватися хоча б за 11, за 10 500. Ось так виглядає. Зараз вам покажу переднє сидіння, 220 тисяч пробіга. Автомобіль має трьохзонний клімат-контроль. Виглядає дуже гарно. Їде також класно, я вже його протестував. Подивився по форсунках, по сажовому фільтру, по мотору, по різних параметрах, по різних датчиках, лямбда-зонд. Коротше, довго розповідати. Я думаю, ви розумієте, що все серйозно. Ось такий апарат. У нас крашений капот. Ну, що зробиш, вже інакше не буде. І весь автомобіль в рідній фарбі. Так, передній ряд сидінь. Просто подивіться, як все тут гарно і чисто. Є якісь сліди використання, передня сідушка. Дуже все прилічно. Давайте я вам заведу автомобіль. Автомобіль має безключовий доступ по всіх чотирьох дверях. Сенсори. Так, старт-стоп. З півтичка заводиться автомобіль, працює рівно. Ось такий апарат. Як бачимо, у нас тут є продувка сідушок. Бачите, можна настраювати. У нас є преміальна, ну не преміальна музика, але як бачите, в комплектації ось така музика. Ну що, Пасат б8. Якщо когось цікавить автомобіль, можу і вам підібрати. Ви знаєте, як до мене звернутися. В приватні повідомлення мені пишете, дам номер телефона. Ну і радий буду вам допомогти підібрати автомобіль.